Прийшла весна, почався сезон соняшника і почали вже приходити запитання про гербіциди на соняшник. Хоча ж соняшник не всі досіяли, але тим не менше. Питання наступного плану. Чи можна додавати прилипачі, поверхнево-активні речовини до ІМІ препаратів? Вони ж ІМІ, вони ж Clearfield, вони ж ка ел, вони ж там, можливо, ще якісь інтерпретації. Коротше, Євролайтінг і всі на нього похожі. Просто в них діючі речовини відносяться до імідазолінонів, да, відповідно їх називають ІМІ. Відповідь на це питання дізнаєтесь у цьому відео.
Growex допомагає годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Чи можна я додам якогось мінімального прилипача там до якогось укровітовського, нертусовського, альфовського, там, та хоч навіть і оригінального євролайтінга? От, чи можна я додам силіконового, чи можна я додам жирного, чи можна я добавлю якогось трендоподібного. Трендоподібні називаються всі, там, де жирний спірт, окситилен. От. Чи можна я добавлю якогось прилипача, щоб було ефективніше? Да? І ми завжди відповідали, що ні, не можна. Але зараз фермери додають, що бо деякі виробники починають рекомендувати. І тут виходить така, вибачте, колізія, да? Як в тому <laughs> прикольному відео, да?
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
Колізія, да? Чого? Тому що, вибачте, в каталогі написано, що нічого додати не треба, а це означає, що і не можна. А приїжджає представник виробника, да, там якихось генеричних компаній, і каже, що та ну що ти, ну добав прилипача, буде тобі щастя, буде точно а, працювати. І я дуже чітко бачу, звідки ростуть ці ноги, да, чого а, деякі представники виробника починають так говорити. І відповідь насправді на це питання дуже проста. Чого? Тому що вони дивляться на Clearfield Plus препарати. Ну, типу, був Євролайтінг, став Євролайтінг Plus. Був Пульсар, став Пульсар Flex. Да, і так далі.
Найкраща інвестиція – це інвестиція в українську землю. В світі, де ринки постійно змінюються, земля залишається стабільною та надійною інвестицією. Тому хочемо представити вам те, що суттєво спростить процес купівлі та продажу землі. І це зручний бот у Телеграмі та Вайбері. Він працює через офіційний майданчик системи – Українську універсальну біржу, що гарантує його надійність. Забудьте про складність та заплутаність процесу. Тепер все можна зробити за кілька простих кроків. Як працює бот? Все дуже просто. Переходьте за посиланням, відкривається бот, вказуєте ваш номер телефону і ви відразу можете користуватися.
Далі потрібно вказати свої вимоги щодо земельної ділянки, область, бажану площу та інші критерії. Щойно з'явиться потрібний аукціон, бот відразу вас повідомить. А якщо у вас вже є кадастровий номер конкретної земельної ділянки, вкажіть номер у боті, і як тільки вона буде виставлена на продаж чи оренду, ви відразу дізнаєтесь про це. Ви також можете вказати конкретного продавця чи орендодавця, будь то сільрада, міська рада або підприємство. Завдяки боту від Української універсальної біржі купити чи орендувати землю можна швидко та просто, всього декілька кліків на телефоні. А головне, бот абсолютно безкоштовний. Рекомендуємо вам зараз перейти за посиланням під відео та скористатися. Перегляньте, яку найближчу земельну ділянку ви можете орендувати, чи дізнайтесь, яка зараз ситуація на ринку землі.
Відповідно, а що ж такого в цьому Євролайтінгу плюсу, що під нього є прям новий соняшник, під нього є прям ціла нова технологія, не Clearfield, а Clearfield Plus. Починають ці представники виробників перебирати, що ж воно таке. Ага, там, кажуть, якась формуляція. Що таке формуляція? Ну, значить, туди додали якихось там прилипачів, змочувачів, ще якоїсь штуки, щоб воно краще працювало. І воно, так-то воно так, да? Але як в тому анекдоті каже, а що таке бегемот? Каже, ну ти коня бачив, то таке, тільки геть не таке. От точно так само воно працює. Що, да, воно там, звісно, формуляція прилипачі, але взагалі не так працює. Чого? Тому що там формуляція дуже складна, запатентована, і виробити її просто так не вийде. І е, виходить, що плюсова формуляція, да, вона е, робить так, щоб препарат швидше втягувався, краще утримувався, е, і, відповідно, як наслідок, набагато краще е, контролював е, бур'яни. От. Але це не за допомогою тих прилипачів, які ви можете додати самостійно. Тобто це не через силіконовий іоногенний, це не через жирний там типа миро, це не через трендоподібні жирні спирти. Ні, формуляція Clearfield – це зовсім інша штука. Формуляція Clearfield Plus маю на увазі. Це не просто коли до Євролайтінга додали прилипач. Це реально новий препарат, це реально нова система. І якщо ви до якогось там, вибачте, Укровіта, Нертуса, Альфи, там, Хімагро чото там чи Агрохім чото там, добавите просто прилипача, то у вас не получиться Clearfield плюс препарат. От не получиться. Навпаки, ви зможете отримати негативний ефект. Чого? Тому що формуляція діючої речовини, ту, яку ви вже зараз купуєте, вона розрахована на, на ті культури, на той ефект, який зараз є. Якщо ви додаєте якогось прилипача жирного, який буде там змивати восковий нальот і втягувати швидше, Або якщо ви додаєте прилипача, який там е, зменшує поверхневий натяг, збільшує покриття, як наслідок збільшує проникнення ефективність. Або якщо ви додаєте жирного прилипача, який дуже сильно збільшує ефективність, от, то ви швидше за все отримаєте негативний ефект на культуру. Чого? Тому що соняшник так само буде отримувати е, з поверхнево-активною речовиною е, діючу речовину. І ефективність проникнення діючої речовини в соняшник, так само як і в бур'ян, буде більша. І з дуже високою долею вірогідності при додаванні до стандартних ка ел або імі препаратів прилипача якогось з дуже високою долею вірогідності ви будете отримувати негативний ефект на соняшник. Тобто, да, бур'яни буде дожимати краще, але соняшник буде, як каже моя Оксана, гикати, да? От, і йому буде погано, да? Він буде в стресі знаходитись довгий період. Більше того, потім вмісто шапок можуть ще повилазити так звані грамофони, кулаки, да? Тобто просто вмісто шапки буде якась зелена штука, і урожай ви з цього соняшника можете взагалі не отримати. Тому я завжди люблю говорити, колеги, те, що написано в каталогі, написано потом і кров'ю. Якщо так написано в каталогі, значить хтось на цьому вже втратив мільйон. Не підставляйте свої гроші, свій капітал, свої гектари сюди. В каталогі написано, що чисто препарат без нічого, значить чисто препарат без нічого. І навпаки, колеги, ще раз нагадую, якщо ви вносите трибенурон метил на соняшник, в каталогі написано, що до нього треба додати прилипач. Він ефективний при двадцять п'ять-тридцять грам, якщо додати прилипач. Не треба його давати п'ятдесят і на всякий случай сімдесят, щоб точно забрало. Треба дати тридцять і прилипач. Бо так написано в каталогі. Все, що написано в каталогі, написано потом і кров'ю. Хтось на цьому вже втратив мільйон, не підставляйтесь і ви. От. А, розклав вам таку чітку послідовність про прилипачі, про а, деяких представників а, виробників, які намагаються консультувати. А, будь ласка, а, дивіться те, що написано а, в каталозі. Ви приймаєте рішення, що у вас буде в баку, ваше рішення є єдиним вірним. Моя задача проговорити з вами всі ризики, щоб ви могли прийняти рішення. Якщо ви побачите, що та, мать його так, з цим соняшником, мені тут головне бур'ян забрати, окей, пробуйте. Але якщо ви хочете отримати врожай, то пам'ятайте, що є дуже-дуже великі ризики. Пишіть ваші запитання в коментах під цим відео. Дякую за перегляд. Хай прибуде з вами врожай і перемога.